Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 1 та 2 грудня 2024 року. Сьогодні 1 грудня, зимою, з початком зими. І 1 грудня народження молодика в знаці Стрілець. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо і бережемо себе, тому що сил немає зовсім. Поливи не рекомендуються, підживлення небезпечні для рослин, але можна проводити обрізку саду при гарній погоді і зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 1 грудня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель. Завтра, 2 грудня, Геката також в знаці Стрілець. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливи теж не рекомендуються, знак стихії вогню, і цим все сказано. Підживлення в знаці стихії вогню небезпечні для рослин, тому ніяких підживлень. Але можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 2 грудня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 1 та 2 грудня 2024 року. Це час, коли місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Та це ще й народження молодика і Геката. Тому під ударом саме в Стрільці буде печінка. Будьте уважні, дуже обережно будьте з алкоголем, виключайте його зі свого раціону, виключайте з раціону копченості, жирні продукти і ліки. Тільки-тільки саме-саме необхідне використовуйте. А що ж можна приготувати для здоров'я? Готуємо корисні різні каші, овочеві супи, нежирні сорти м'яса, будь ласка, готуйте, якщо ви їсте м'ясо, рибу, молочні, кисломолочні продукти, дуже корисні різні горіхи, всі доступні фрукти, овочі, ягоди, особливо корисні пастернак, селера та вітамінна зелень. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей прекрасний день. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, тепла та затишку у ваших оселях, миру вам та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!